Отже, у нас з вами чотири точечки, і ми з вами промальовуємо овальчик, який у нас,
Всіх вітаю! Ви на каналі Artzaika. З вами я, Банруска Світлана, і ми сьогодні з вами малюємо зимового мішку, який тримає тепле серце у ручках.
ось дивіться, бачите, ось тут з'їла куточок, трошки його треба домалювати. Якщо є можливість, стирайте, підмальовуйте. Малюємо гарний такий овальчик, як яєчко за формою, але трошки приплюснутий.
А, а можна...
І залишаємо тепер, ставимо точку. І трошечки ще відступаємо, там буде у нас ще шапочка. І ось з цієї точечки ми з вами промальовуємо такий овальчик, це ширина голови нашого ведмедя. Отже, приблизно ось така. І далі ми трошечки йдемо не по прямій вниз, а трошечки в ширину. Розкриваємо. Ось так.
А, ні.
Добре, дивіться. Ось тут на куточку промальовуємо вушко. Вушко – це у нас напівколо з однієї сторони і напівколо з іншої сторони. І промальовуємо ще маленький е, всередині е, кружечок. Шапочка буде прямо е, на нашого мішку. Отже, ми е, між вушком і вушком промальовуємо з вами, можна трошки зайти на ці вушка і намалювати ось таке напівколо.
Скажіть, будь ласка.
Угу, добре. І зверху кружечок.
Смішний буде у мене.
Угу, да. І трошечки опускаємося ще вниз на мішку, тобто на декілька міліметриків вниз, і промальовуємо з вами не пряму, а теж таке напівколо невеличке. Ось таким чином. Трошечки відступили приблизно сантиметр півтора і малюємо маленьке ось таке напівколо, як у яєчка. А тепер відступили ще сантиметра півтора і намалювали більше, ніж у яєчка, в два рази, ніж ось це. І тепер плавно з'єднали, отримали ось такий еліпс.
Світлана Володимирівна, дивіться.
Да. Округлий. І далі ось тут робимо закруглення, а далі ще одну виємочку, тобто у нас як грибочок форма така. І вниз опускаємо, малюємо, як у нас як вуса ротик буде такий закруглений. У нас буде е, мішка француз. Два круглих ока, одне, друге. І промальовуємо бровки. Бровки можна е, або вниз, або вгору, теж можете трошки поваріювати, як вам подобається. І ось тут чорні такі очі. Так, і тепер треба, можна щічки ще ось тут намалювати. Два, два рожевих.
Світлана Путіна.
Да. Трошки відступили і промальовуємо з вами на півколо раз, на півколо два. І е, шарфік у нас далі трошечки виходить за край. Ось ми промальовуємо один край і на задньому плані другий край шарфіка. Ну і там вже промалюємо е, полосочки. Тепер нам треба домалювати з вами ручки і сердечко. Давайте ми спочатку намалюємо сердечко. Значить, сердечко – це у нас півовал з гостреньким кінчиком. І з іншої сторони так само. Ось таким чином намалювали. І тепер нам треба промалювати, прималювати ручки. Отже, як ми їх прималюємо? Ми на наше сердечко ось таким чином малюємо раз, два, три пальчики. Далі їх огортаємо в ось таку лінію напівколо і домальовуємо не пряму, а ось таку напівколо до краю з однієї сторони і з іншої. І отримуємо з вами Одну ручку. Намагаємось так, щоб ось тут було ширше, ніж ось тут. Тобто, якщо у вас ще не широко, то можна зробити, щоб воно виглядало ширше. Да, слухай, є.
Ручка
Так само пальчики промальовуємо. І е, закруглюємо догори. Одну ручку і нижню частинку. Ось тут бажано, щоб було ширше, ніж ось тут. Нашого мішку е, світлим кольором, світло-біжевим кольором. Як його зробити, цей світло-біжевий колір? Нам треба взяти з вами біленький колір і розмішати цей біленький колір з коричневим. І можна, мабуть, ще й жовтенького додати. Буде дуже такий яскравий, насичений, класний беж колір. Коричневого зовсім трошечки. О, давайте ще оранжевого, і буде такий світлий, насичений колір. Ось, змішали. О, оце класний колір.
А я взагалі зараз роблю фон.
Змішали. <laughs> Ну, можна і з фону, але краще з мішки почати. Так, і тепер слухаю.
Та ні, я ось так ось зроблю рамку, а мішку я потім, я знаю, як буде гарно.
Угу. Ага, Домініка, бачу, дуже гарно. Так, розфарбовуємо з повністю світленьким кольором. Навіть з, з прозорим можна взяти поменше пензличок. Не зафарбовуємо очі, очі залишаємо. Зафарбовуємо ручки. Зафарбовуємо мішку.
Ну, це зрозуміло.
Ось таким чином, да. І носик ось тут теж зафарбовуємо. І беремо з вами пензл, ага, блакитний пензличок. Вимили трошечки, зняли насиченість фарби. І е, роз, розфарбовуємо з вами фон таким світленьким, світленьким блакитним кольором. Ще раз водички. Ось тут можна більш насичений внизу зробити е, синій колір. Блакитний, вибачаюсь, блакитний насичений колір внизу. Далі макнули водичку і водичкою, майже водичкою розфарбували верхню частинку нашого фона. Ось таким чином. І далі ми з вами перейдемо до... А, ні, ще додамо ще трошечки. Дивіться, для того, щоб у нас вийшов трошки цікавий фон, ми прямо наберемо на кінчик ще кольору і поставимо декілька ось таких по контуру. О, давайте ось так по контуру трошечки ще затемнимо. Зробимо більш по контуру темніший блакитний колір. Ось так. Ось так буде дуже гарно. Угу. Саме по контуру пройшлись, затемнили. І давайте ще ось тут трошечки знову змочили пензличка і зробили більш темнішу частинку ось тут внизу, внизу малюночка. З однієї сторони, ще раз фарбу. І з іншої сторони. І ось такі п'ятнишки поставили. Можна трошечки ще ось тут додати таку плямку більш темного відтіночку. І все. І переходимо з вами на інший пензличок. Не будемо робити декілька відтіночків, ми зробимо насиченими ці деталі.
Якщо
Тому не будемо розбавляти фарбу, а візьмемо насичений червоний колір.
І обережно нагадую, що ми опираємо нашу руку на ось цю частинку, ставимо на стіл, і у нас ось рухаються пальчики, і тим, таким чином ми контролюємо, куди в нас веде з вами пензличок, як він рухається, як лягає фарба, і можемо контролювати направлення. Отже, малюємо кончиком, не, не кладемо ось так пензличок, ось так і малюємо, а саме кончиком промальовуємо і контролюємо, як у нас ложиться фарба, лягає фарба. Тому а, і таким чином легко промальовуємо контур будь-яких тоненьких елементів. Таким чином промальовуємо сердечко, шарфік і верхню, нижню частину і баламбончик червоного кольору на нашій шапочці. Набираємо гарненько колір, щоб він був яскравий, насичений. І промальовуємо.
У мене готова вже ялинка давним-давно.
Готово, добре, це класно.
У мене, ну, круто.
Так, замальовуємо баламбончик на шапочці, обережно, гарненько, червоним кольором. І додамо ще е, ось тут тоненькі такі лінії, знаєте, як на шарфіку у нас, да? Е, такі тоненькі. Як ми це робимо? Ставимо і різкими ось такими рухами промальовуємо штрихи, штрихування. Так, і перейдемо з вами на светрик. Так, я на светрику ще зроблю одну червону лінію. Де її зробити? Так, давайте ось тут посерединці буде червона лінія в светрику. Так, і поки в нас ця частинка підсихає, перейдемо далі. А ще намалюємо рожевого кольору, такого а, легкого рожевого кольору очі. Ой, ой, очі, е, щічки. Не сильно буде видно, але...
Рум'яшки.
А?
Рум'яни.
Рум'яни, так, зафарбовуємо. Теж не спішимо, малюємо кончиком пензличка.
Я вже все зробила.
Так, дивись, там не все. Ми, е, покажи малюночок.
Не покажу, тому що все потече.
Добре, нехай підсихає. Зараз тоді почекай, я розкажу, що далі робити. Там на нашому мішку ми промальовуємо ще шерстинки. Тобто, коли підсохне, можна взяти чорну ручку або чорний олівець і промалювати їм.
Та ні, я пробувала вже ці, скажімо, олівці акварельні, не можу малювати на воді.
Угу, добре. Так, ну, трошки хай підсохне, не, не спіши. Так. А ми з вами трошечки додамо темненьких частинок.
Наоборот, йому треба іменно в воді малювати.
М, добре. Тоді так. Так, розфарбували одежу. І треба ще біленькі очі намалювати. Якщо ви замалювали, як я, то треба їх намалювати біленькими. Їх, до речі, можна коректором замалювати. Такі маленькі деталі можна замальовувати е, окремо. Так, додаємо ще ось тут біленького блику на сердечко. Ось тут по краях нашого мішку більш такий нас, е, темніший коричневий колір, який ми з вами наводили. То ми ось тут по краях і ось тут посерединці додаємо більш темний колір. І можна трошечки ще по краю ось тут пройтись навколо нашої, е, навколо нашого ротика. Да? І ось тут додаємо більш темного коричневого, і ось тут по краю можна також по краю темно-коричневого додати. І можна ще трошки на ручках, ось там, де пальчики, теж темнішого частиночку додати. Так. Угу. І тепер, поки там все у нас підсихає, ми з вами намалюємо ялиночки. Ми їх також намалюємо як різні, різноманітні, різної форми, але колір буде два кольори: темно-блакитний і зелений. Значить, з чого ми почнемо? По-перше, хочу нагадати, що у нас вгорі тоненькі, маленькі, тому що те, що на задньому плані, воно у нас завжди меншого кольору. Отже, промальовуємо з вами ось такі тоненькі трикутнички маленького розміру, декілька трикутничків. Один, два. Давайте один з краю побільше. Чим ближче до низу, тим більшого розміру. Отже, ми ось тут малюємо маленькі середні, трошки нижче середнього розміру, а коли будемо ось тут малювати, вже намалюємо великі. Ось, і ще одну ось тут таку намалюємо, дивіться, ось таку, як трикутничок. Далі опустилися в неї ще один трикутничок, намалювали, і опустилися ще один трикутничок з центру, і отримаємо і, і паличку посерединки, і отримали з вами таку ялиночку. Можна трошки закруглити в сторону. Ось таким чином. І давайте з вами візьмемо тепер зелений колір. Але зелений у нас буде такий прозорий більше колір, тому його з водичкою.
У мене ось так от вийшло.
Так. Ага, гарно, але там, де потекло, візьми зараз прибери. І е, ще по контуру додай темненького кольору, буде класно оформлено, гарно виглядати.
Якого немає.
Зараз покажу. Хвилиночку, почекай, поки підсохне трошечки. Я покажу, що зробити. Так, і додаємо ще трикутничків зеленого прозорого кольору. Такого не сильно зеленого, такого середнього. Чому не сильно? Тому що, щоб воно на себе не звертало великої уваги, а було лише доповненням як прикраса. Бо якщо ми намалюємо сильно зелений, воно буде відволікати від мишки.
Вот так половина.
Да. Так, ще ось така ялиночка може бути. Ми намалюємо трикутничок і з неї промалюємо ось так вниз голочки. Раз, два. Далі ще одна. І знову голочки вниз. Ось така ялиночка.
Так, і намалюємо ще з іншої сторони ще ялиночку. Так, яку ми намалюємо? Угу. Просто трикутничок. Раз, два. І ще один трикутничок. Три. Так, Анюта, дивись, показую, що, що класно буде додати не тільки тобі, а й кожному з нас, для того, щоб наша робота виглядала трошки цікавішою. Ми беремо наш блакитний колір, якого у нас промальована наша робота. Можемо трошки додати синенького і робимо такий темно-блакитний колір. І темно-блакитним кольором, ось тут по контуру, трошечки промальовуємо пряму, охайну, гарну лінію. Не спішіть. Промальовуємо саме кончиком. Можна гортати, переворачувати листочок так, щоб вам було зручно. Так, промальовуємо. І додаємо ще точечки по контуру нашого малюночку. Краплинки. Але це бажано зробити не самою, не самим пензликом, а іншою стороною. Ми його змочили водичкою, набрали фарбу і поставили точечку по центру. Далі на відстані однаковій по всій а, нашій і ширині і довжині ми з вами намагаємося ставити однакові за розміром і відстанню точечки. Змочили водичкою, набрали фарбу, поставили. Робимо на око це. Змочили, поставили. Змочили, поставили. Ось таким чином промальовуємо по всьому нашому малюночку.
Домашки немає.
Кого немає?
Є. Д З.
Немає домашки в тебе? Класно. Воно у мене чомусь ще багато всього треба зробити.
Мені треба робити домашню роботу ще.
Угу. Так, ще є. Ну, може, і те, що тобі запам'яталося.
Ну, я все пам'ятаю, там ми робили майстер-клас по кексам, нам подаруночки ще давали, там цукерки і, і,
Ми замальовуємо ось тут корич темно-коричневим вушка. Ми замальовуємо з вами ось цю частинку ось такими ворсинками. Це можна зробити або кінчиком фарби, або олівцем-фломастером. Так само ми трошечки ось тут наводимо з вами контур а, нашого а, ведмедика а, ротика. І так само ми з вами домальовуємо ще по а, вушку ворсинки. Ми домальовуємо ворсиночки по нашому повністю ведмедику. Ось тут можна менш насиченим коричневим кольором, але, а можна однаково промалювати. Ось можна біля очей зробити менше. Направлення може бути теж різне. Можете ось так от вниз, а можна хаотично. Теж залежить від вашого бажання.
Замальовуємо наш носик чорною фарбою і ставимо білий відблиск. Також домальовуємо очі та брівки нашому мішку. Також я хочу запросити вас приєднатися до нашого Telegram-каналу, якщо ви ще не з нами, поставити лайк, написати коментар та підписатися, щоб не пропустити багато цікавих відео, які чекають вас на зимові майстер-класи на канікулах. Тому підписуйся, приєднуйся і можеш разом з нами спробувати себе на відкритих уроках під час канікул, спробувати помалювати. Цю детальну інформацію знайдеш за посиланнями під відео.